З таких, як Стрий, з таких, як Дуліби, Добряни, звідси починаються наші майдани. І коли ця вся ріка потече до Києва, тоді оцей майдан відбудеться. Поки що він тільки відбувся як, знаєте, невеличка одна подія, яка, на жаль, має такий сьогодні розвиток. Коли це пройде через кожне село, через кожне місто, і той солдат, який вернеться додому через, там, на дембель, він приїде сюди, приїдеш на дембель, а тобі вдома скажуть, ти герой, от, і твоя місія захищати ту державу, ту Україну. І ти скажеш, так, я згоден тут захищати ту Україну. І це буде правда. Тоді ми прожили не намарно.
Що сьогодні ми згадуємо жертв Майдану, що сьогодні ми згадуємо тих, котрі боролися за гідність. Але каже блаженніший Святослав, що це властиво сьогодні ми згадуємо оту пасхальну жертву, котра звершилася на Київському Майдані. Коли Ісус Христос був розп'ятий, по-різному говорили. Одні підходили, кивали головою і казали, Він справді був Син Божий. А інші підходили і казали, це екзекуція чергового злочинця. Але насправді це була пасхальна жертва, де Син Божий приносив себе в жертву за цілий людський рід. Сьогодні я хотів би сказати тими самими словами, що там, на Майдані, рік тому звершувалася велика пасхальна жертва нашого українського народу. Проливалася кров за наші гріхи, за наші злочини, за наші переступи. І ці люди, віддаючи те, що вони мали найцінніше життя, вони приносили себе в жертву Богові, щоб ми стали кращими.
Із гір Карпат несеться гомін волі, із гір Карпат несеться горизонтом синьо-жовті лопотять прапори, там же заграла українська кров, там синьо-жовті лопотять прапори, там же заграла українська кров.
Ти взяв у руки автомат, пішов.
На захист рідної країни. І звешся ти тепер солдат, хоча навколо море сліз, руїни. Ще кілька місяців тому мені слова любові говорив, а зараз там, на лінії вогню, усмішку ти на сум перетворив. Учора ти прийшов до мене у вісні і ніжно пригорнув свої обійми. А зранку вже привезли у труні, тебе забрали в мене ці прокляті війни. І сонце вмить для мене потемніло, і світ став чорно-білий і чужий. Ще моє серце так ніколи не боліло. Ти назавжди у ньому, мій коханий.
Для кого ж ти мене покинув, синку? Чому мовчиш? Та ти такий ще молодий. Я знаю, за Вкраїну ти загинув, а зараз тут лежиш уже не живий. Та я ж тебе ростила у любові. Для мене в цілім світі був один. Тобі співала, синку, колискові, а радості моєї не злічить годин. Та я ж тебе просила, залишись! Не йди, синочку, там лиха година. А ти казав, я повернусь, не журись. Мене стало, є лиш домовина.
Не плач, рідненька, ти сльози утри. Життя в бою я за волю віддав. За чорну одежу, матусю, прости, від вражої кулі на полі я впав. Кохана, мені дарувала ти крила, тепер я буду із ними на небі. Тебе я любив над усе, моя мила. Пробач, що ти плачеш у мене на гробі.
То прийшла моя черга до заспівань. І перша пісня, яка народилась на цьому майдані, народилася в поїзді. Зі Львова до Києва. Пісня про того хлопця, який без нічого, з одною, скажімо так, з прапором і з піснею стояв біля стели і вийшов проти Беркута 29 листопада. Хижий Беркут над Майданом свої крила розпустив. Піднімайся, Україно, хто живий, ставай в ряди. А Майдан то наша зброя, синьо-жовті прапори. За майбутнє нашу Піднімаємо до гори, за майбутнє нашу волю піднімаємо до гори. Помолись за мене, мамо, я живий і добре є моє серце над Майданом. Чуєш, мамо? Серце б'є, а Майдан то наша зброя, синьо-жовті прапори, за майбутнє нашу волю піднімаємо до гори, за майбутнє нашу волю піднімаємо до гори. Східний вітер до Європи, дим Майдану донесе, слава вільній Україні, бо лиш вона понад усе, а Майдан то наша зброя, синьо-жовті прапори, за майбутнє нашу волю піднімаємо до гори, за майбутнє нашу волю піднімаємо до гори, а Майдан то наша зброя, синьо-жовті прапори. Вічна слава вам, герої, ваша свічка не згорить. Вічна слава вам, герої, ваша свічка не згорить.
Страшна війна закінчиться колись, розквітнуть знову луки і гаї. Та хто поверне до життя всіх тих, хто помирав за Україну? Помолимось за всіх синів, що полягли в окопах сірих, за тих, що нашу неньку берегли, коли всі ми ховались по квартирах. Війна іде, нікого не жаліє і забирає всіх найкращих козаків. Вони за нас життя свої кладуть, за наш народ, батьків і матерів. Ніколи ми вас не забудем, небесні воїни, герої України, допоки будуть жити чесні люди, в серцях яких живете всі ви, допоки буде жито колоситись, блакитне небо буде нам світить. Ми будемо пам'ятати вас, герої, небесні воїни вкраїнської землі.
Слава Україні!